Доброго здоров'я всім! З вами Дача від Анатолія. У мене на території дачі стоїть ось такий басейн. От він зараз набрав води. Розмір басейна: ширина два двадцять, довжина чотири з половиною метри і глибина вісімдесят сантиметрів. Чудовий басейн. Це поміщається сюди сім тисяч літрів або сім кубів води. Ну, воно не, не повно, вон ще по клітиночці залишається, щоб не вихлюпувалась вода при купанні. А так дуже гарне задоволення від таких басейнів, прогрівається. Он включений фільтрувальний насос. Оце зараз він включений, тарабанить. Маленький, невеличкий, найменший з усіх, але достатньо, щоб фільтрувало воду. От така водичка, це залив я воду, мабуть, уже тижнів два, так, на початку червня. Сьогодні вже двадцять шосте червня. І такий, повинен сказати, доволі такий гарний басейн. Я його обгородив, зробив тобі там бесідочку. Як приходять гості, ставимо тут шахмати, граємо в шахи. І можна тут відпочивати. Проти сонця, щоб не знімати. Отакий басейник. Задоволення від води колосальне. Чим хлорую? Продаються міні-хлор-таблетки. От, як би так, щоб не засвічувало сонце. Ні, засвічуватиме. Е, ось плаває. Міні-хлор-таблетки по двадцять грам. Беру вісімсот грам. Цього мені достатньо. Це виходить як сорок таблеток. Цього мені достатньо на весь сезон. Кидаю десь через день по таблетки, інколи дві, через три дні. Ну, повністю на літній сезон, от в червні як поставив басейн, як починаю кидати, і в вересні мені ще їх достатньо. І раз в рік купляю ці е, міні-хлор-таблетки.
Достатньо для фільтрування. Да, якщо десь поїхали, не було пару, пару років, було таке. До речі, я не сказав, цьому басейну вже сім років. Цьому басейну сім років. Поїхали колись довгий час, тривалий час не було вдома, е- зазеленіла вода, тоді вливали перекись водорода. Перекись водорода спасає добре. На мої, якщо п'ятдесят відсотків перекись водню, то це треба десь в районі трьох літрів на мої сім кубів води. Очищається, фільтронули, всі діла. Я теж по, по дну маю, є шланги. Чищу час від часу і зверху збираю. Тримерів верхніх таких немає, щоб само збирало. Я сачком он позбирав і достатньо. От такий у нас басейник. Якщо будуть які запитання по басейну, по фільтрації води, по, по як її тримати в чистоті, задавайте, якщо в курсі, дам відповідь. Гарного дня всім, до побачення, гарних всіх урожаїв на дачі. Всього найкращого. До побачення.